Вкотре дивуюся роботу цієї печі. Зверніть увагу, як вона працює. У нас зараз 16:00 майже. І піч у нас працює з самого ранку. Скло повністю повністю чисте. Просто прозоре. Зверніть увагу. Ну, унікальний прилад, насправді. Він уже у нас тут кучу часу працює, і скільки раз я за ним уже спостерігаю, і скільки раз я в захваті від його роботи. Бренд Lacunza, модель називається Tarbes, висота 83 см, ширина 73 см, під'єднання до димаря як зверху, так і ззаду. Можна представити якомога ближче до легкозаймистих поверхонь, тому що ззаді є захисний тепловий кожух. Регулюється буквально одним рычагом. Зверху при потребі можна закип'ятити воду або приготувати при потребі їсти. Тобто унікальний опалювальний прилад і сумка для дров, куди поміщається 16 кг деревини. Наш сайт. І модель називається Tarbes, бренд Lacunza, Іспанія.